Я всіх вітаю. Я всіх вітаю. Я цей розмаринчик ніяк родити не можу. Я хотів з ним закінчити відео, бо щось я так мені для мене воно як будто недороблене. Річ в чому, я його не закінчив, це дерево. <clears throat> Я його не закінчив, я трошки починаю роздваюватися тут і. Allora, що я хотів? Я <clears throat> спочатково планував його десь в цю сторону витягнути. Не було цього тут. Скажімо, щось таке поменше було, десь воно вище було. Я його в цю сторону витягував сюди. Пізніше подивився, мені не подобається, бо я якраз робив відео на італійське, там вже їм трошки це трошки поясняв, але дивлюся, трошки аналізую трохи. Да, є такий матеріал, який ти швидко бачиш, в нього других варіантів нема. Да, є такий, що взагалі не зрозумієш. А є такий, і ти в ньому трохи путаєшся. Да? Як путаєшся? Тобі і так подобається, і так подобається, і так непогано, і ти от починаєш в цьому, да, оприділитись, тобі чи вправо, чи вліво, чи застановитися. Ну, це щось в мене таке приблизно зараз виходить з цим розмаринчиком. Allora. Я думав десь от сюди, в цю сторону, я говорив італійському, хто дивився відео, хто я говорив, що все сухе йде в цю сторону, якби воно все сюди, сюди я кину зелену частину, якби воно мені буде слишком дуже екстремальне таке, да, буде воно, скажімо, ну, воно аж перевернутися, впасти хоче. Да? <clears throat> Думаю, трошки його збалансую, зроблю більше елегантним таким, да? На цю сторону кину зелене, і воно мені приблизно десь збалансує, воно таке більш буде. Живе на десь в сторону ноги і сухе десь в сторону пішло. Але знову дивлюся, наче трошки тут я вже ось убрав тут зеленого, ось воно було. Ось гілки їх сухими оставлю. Де їх ось вони, да? Зараз я кору не знімаю, бо є трошки проволока, йому менше стресу, воно саме коли піде, піде. І думаю, кину його в цю сторону трошки. Ну, я в будь-якому випадку його трошки зменшив, так як і те, що було і перед цим минуле. Я в будь-якому випадку. Перше воно було десь його вкинути десь в одну якусь в кучу, бо воно ж десь кудись росло, воно ж, ну, в природі росло, да? Десь приблизно в якусь сконцентрувати в якомусь місці. І вже ти в тому моменті вже і пробуєш якісь, скажімо так, да, хмарки накидай десь кудись якусь гілочку, вже ж ти якусь, ти вже по-любому, да, скажімо так, пробуєш. Якщо це не будуть випадки, коли там треба якусь гілку зігнути і ліпше його ставити на пару років, щоб воно там, скажімо, цей стрес пройшло.
Бо пізніше треба ще щось моделювати. В таких випадках приблизно ти десь закинув і вже щось, бо вже руки, скажімо так, не може зстановитись. Окей. І думаю, в цю сторону. Хоча я дивлюся, ну нам і так на ногу слишком дуже швидко сюди низько падає. Нема тут простору. Ну, може десь трохи щось з цим зіграти, да, скажімо так. Кутом. Я би так сказав, кутом. Щоб трошки над ногою, да, над основою його припідняти, щоб воно десь було хоч би на якійсь відстані. Да? Там залежно, де ми дивимося, в цьому місці, чи ми в цьому місці дивимося. Да? Ну, тут якийсь. І я трохи не знаю. Не знаю трохи, що з ним робити наразі. Я не хочу таке щось поспішки, якісь такі бистренько, якесь там щось відео чи що-небудь там фотку заколбасить і Бог з ним, скажімо так. Да, в будь-якому випадку з нічого щось вийшло, вже воно й гарне. І я трошки сьогодні не можу собі треба приділитися. Так що я трошки приоставив його, підрізав, підкрамсав, трошки компактнішим зробив. Ну, було б непогано, щоб я дуже довго б, конечно, не чухався за цим вопросом, питанням цим, бо, скажімо, почне воно ще зараз воно з стреса вийде, да, після роботи, воно почне зараз мені все викидати і буде опять йому робити стрес, не бажано, так що. Ну, не знаю, коли це буде. Я буду поки за ним наблюдати, дивитись за ним. І я просто хочу щось робити друге, інше щось робити. І щоб я, скажімо так, це десь я в сторонку трошки його підвинув і буду займатися чимось іншим. Десь отак хіба я лице бачу приблизно, там бачив. Мені дуже тяжко на камеру, я оцим ось чуфетом, як він називається, ну такий там кусочок такий, не знаю, як перевести, вибачайте, десь так приблизно дивлюсь, бо мені дуже, дуже міняв угол, я не розумію, я не розумію. Я, так як мені на камеру, дуже часто концентруюся, я сам замітив, так, окей. Я з тим закінчив, навірно. Я так хотів два слова буквально. Якщо десь держати трохи цю лінію, да, таку десь приблизно, щоб рука не мішала вам просто, щоб тут були трошечки, я був припідняти від ноги. Ну і в будь-якому випадку його треба подовше зробити, десь, щоб воно, ну, десь, щоб десь сюди хоч дійшло, да, а ліпше було б і подлінніше трохи. Ну це дуже вже буде. Буду здвигати, якщо, не знаю. Мені прийдеться вправо чи вліво. Я вам показую, кому що подобається.
Кожному для себе це було б дуже цікаво. Я думаю, що подивитись на матеріал, рішити, який в кого, кому що подобається, можна його трошки понижче. Я, до речі, з Серегою Касаткіном ось балакав буквально 2 дні, і він більш за природні горизонтальні. Тут річ в тому, що незвісно, де воно росло. Чи воно так росло догори, чи воно росло десь вниз падало, да, скажімо, чи на рівному, це ж Ямадорі його не копав. Но річ не в тому, що якщо його кидати в цю сторону, то його треба трошки горизонтальніше робити і десь тоді жертвувати цими пару цими сухими гілками, які ми закриємо тут 2-3, ось сюди, оцю частину всю. І десь його тут в нижню, думаю, оставляю, дайте його сюди, в цю сторону. В такому випадку я можу ось тут ось ці дві нижні убрати, зелені, да, і в мене вже ця маса в цю сторону піде. А тут ось у мене дуже добре якраз і сухе останеться, і ось знизу сюди ось чудово, ось сюди брунька мені піде ось вперед сюди, да? Вона мені тут всю зелену масу може зробити в цьому місці, якщо я цю приберу. Скажем, да, сюди піде. Так що я хочу трошки, мені шкода і цього сухого, по правді говорячи, я так себе ловлю, я себе ловлю, і з вами цим хочу трошки поділитися. А в такому випадку воно мені сюди падає дуже сильно. Щоб цей, ну тут таке знову, і цей ракурс теж буде працювати, ну на відео вже я не буду, я і зараз і не важливо. Тоді трошки припідняти його, щоб воно між ногою. Ну, в деяких випадках люди і ховають ногу, неможливо нога, там залежить, що з деревом. Ну тут що, за що ходить. Ми зелену свою масу концентруємо на оптимальному варіанті між нашим, скажімо, силуетом оцим сухим, да, і нашою живою веною. В таких випадках ми показуємо нашу вену, щоб видно було, що вона живе, мертве, да, між собою там гармонує, не гармонує, і війна, ну, не будемо філософію, скажімо так. Да? І пізніше вже ми з цього вже якусь свою зелену масу ми вже її кудись кидаємо по нашому, скажімо так. Тут вже можна помалювати набагато більше, ніж на листопадних, нормальних там, чи на якихось других деревах тут. Так що в таких випадках не хочу я просто. Я вже другі брати не буду, два мені достатньо і не буду пороть гарячку. Так що приблизно так. І так гарно, і так гарно. Треба, це все персональне. Так, ну що, до наступних відео там я ще щось трошки буду робити, бо деякі дерева ж чекають на мене. Я вже і хотів, і думав ними позаніматися трошки, але думаю, вже закінчу з цим всім. Так що приблизно таке. Ось такий варіант. Да, я вам зворотню сторону не показую, бо з цим вже все ясно.
Тут і з цієї сторони теж залежно буде, як ми будемо з ним працювати в цьому, тоді ми вже якось в цьому, да, будемо працювати. Так що ми працюємо. Все залежить, і все, в даному випадку залежить мені зараз це сюди і туди зелену масу закидувати. Так що ось таке ось відео. Надіюсь, що комусь буде цікаво. Можна так. Ну тут знов верхівка, ну верхівку то теж можна працювати. Да? Ну і ліпше нижче, щоб ми, ну у нас тут що, ну сухе, да? Бо це ж, скажімо так, преціоз, як воно, ну цінне, те, що цінне, воно природнє сухе. Ну, тут навіть і до бабки не ходи, щоб якісь запитання задавати, що в цьому дереві гарне, скажімо так, да? Суха частина. От, так що. Дуже то я не можу працювати, бо ось вона верхівка практично, ось, скажімо так, вена моя сюди прийшла і вона ось роздвоїлась. Одну я загнув наверх верхівка, да ну як загнув, там ось кусочок буквально ось. Ось він тут закінчується. Ось він такий. Він такий. Дуже низько не можу. Тобі ж ми можемо оцим ось ще ділом, да, працювати з нашою зеленою частиною. Тобі ж. При бажанні можна це убрати, одрізати його к ядрині фені, оставити одну гілочку. Ну, якщо якийсь буде стрес, якась буде катаклізма, біда, ну все, дерево пішло, дерев багато уходить. Так що з цим робити? Ну це так, це, скажімо, розчет уже на такий варіант. Да? А можна, да, можна це верхню частину забрати. Хто хоче, десь нижче опустити тобі що, да, можна наростити верхню частину. Ну, скажімо так, принцип я ще, бо мені подобається, це ж знов таки персональне, ветуста, старість. Старість тут більш. Чим менша зелена маса, тим масивніший, кажеться, оця вся нижня частина. Да. Чим у нас більша частина зверху, тим тонкіше, кажеться, знизу. От тут, скажімо так, да, вже принцип пішов. Саме один із основних. Так що ми на це теж дивимось. Ну і так, думаю, достатньо. До наступних відео і хай вас Бог береже.